Це відео покаже, як приховати і показати групи в Даймонді. Ця структура означає, що всі групи чистої виручки і витрат на закупівлю показані. Команда «Приховати групи» в Даймонді забезпечує можливість згорнути структуру груп в межах документу, тобто групи, що не є основними для відображення виручки чи витрат, стануть прихованими. У випадку чистої виручки прихованою стане група два, а у витратах на закупівлю група один. Ви можете також використовувати кнопку «Показати приховати групи» із закладки «Показувати» або з панелі швидкого доступу. Відповідні групи не будуть відображатися також у балансі, в дебіторській заборгованості торгівлі група два і у кредиторській заборгованості торгівлі група один. Ця функціональність має тільки візуальний ефект на структуру документу і не впливає на калькуляції.